Топ-5 токсичних фраз у стосунках. І перша: "Ти завжди" або "Ти ніколи". Ця фраза узагальнює поведінку партнера, не залишаючи місця для змін або винятків. Вона створює відчуття безвиході і зневіри, бо ніхто не може завжди або ніколи щось робити. Наприклад, "Ти завжди мене перебиваєш" або "Ти ніколи мене не слухаєш". Друга фраза: "Це все твоя вина". Ця фраза покладає всю відповідальність за проблему на партнера, тому що вона не дає йому шанс на виправлення чи пояснення. Вона викликає почуття провини і образи, а також підриває довіру. Ця фраза не дає можливості для вирішення конфлікту. Третя фраза: "Тобі здається". Ця фраза також відома як газлайтинг. Вона знецінює почуття та переживання партнера і змушує його сумніватись у своїй адекватності. Вона руйнує емоційний зв'язок і створює атмосферу недовіри, і людина почувається, ніби вона з'їжджає з глузду. Четверта фраза: "Якщо ти мене любиш, то…" Ця фраза використовує емоційний шантаж, щоб змусити партнера зробити те, що вам потрібно. Вона підриває свободу вибору і створює відчуття тиску. Людина відчуває себе маніпульованою. І п'ята фраза: "Я б без тебе не змогла" або "Я б без тебе не зміг". Ця фраза створює нездорову залежність, де партнер відчуває себе відповідальним за щастя і благополуччя іншого партнера. Вона обмежує особистий розвиток і створює відчуття ніби такого тягаря. Важливо вчитися визначати свої особисті межі, чітко даючи зрозуміти іншій людині, які поради або яка, можливо, поведінка є неприйнятною для вас. Твердо висловлюйте свою незгоду і не забувайте зосереджуватись на своїх почуттях, адже вони є важливими для вас.